Добрий день! Тема нашої години спілкування – здоров'я – мудрий гонорар. Що для вас означає бути здоровим? Чи можна бути здоровим без гарного настрою? Як ви гадаєте, які звички впливають на здоров'я позитивно, а які негативно? Що таке здоровий спосіб життя? П'ять складових здорового способу життя – це здорове харчування, фізична активність, режим дня, психічне здоров'я, гігієна та корисні звички. Харчування відіграє ключову роль у підтримці здоров'я. Важливо знати, які продукти приносять користь організму, а які можуть шкодити. Давайте пригадаємо корисні продукти. Це овочі та фрукти. Вони містять багато вітамінів, мінералів, клітковини, що покращує травлення та зміцнює імунітет. Цільнозернові продукти – хліб, висівки, вівсянка, гречка, бурий рис – забезпечують організм енергією та сприяють гарному травленню. Молочні продукти, такі як йогурт, кефір, сир – це джерело кальцію для міцних кісток і зубів. Нежирне м'ясо та риба містять білки, які допомагають м'язам рости та відновлюватися. Горіхи та насіння, багаті на корисні жири, покращують роботу мозку. Бобові містять багато білків та клітковини, які підтримують ситість. Вода – найкращий напій для організму, допомагає зволожувати тіло та покращує концентрацію. До шкідливих продуктів відносять фастфуд, бургери, картопля фрі, хот-доги містять багато жиру, солі та консервантів, що можуть викликати проблеми з травленням та серцем. Газовані напої мають багато цукру, який сприяє розвитку карієсу та може призводити до ожиріння. Чіпси, сухарики, снеки містять багато олії та штучних добавок, що шкодять організму. Ковбаси, сосиски, копченості часто містять багато штучних барвників, консервантів і зайвого жиру. Солодощі Велика кількість цукру сприяє ожирінню та може викликати залежність від солодкого. Майонез, кетчуп та інші соуси містять багато штучних добавок та надмірну кількість жиру. Енергетичні напої можуть викликати підвищену збудженість, впливати на серцево-судинну систему та порушувати сон. Чим замінити шкідливі продукти? Газовані напої можна замінити водою з лимоном або ягідним морсом. Чіпси та сухарики горіхами, запеченими овочевими чіпсами. Солодощі – це мед, фрукти, горіхова паста без цукру. Фастфуд можна замінити домашніми бургерами з цільнозернового хліба та свіжих овочів. Пам'ятайте, здорове харчування допомагає залишитися енергійним, сильним та зосередженим. Складіть тарілку здорового харчування. Намалюйте або запишіть, що має бути в вашому раціоні. Перевірте. І так, ось перед вами так названа тарілка здорового харчування. Що мається на увазі, що у вас в раціоні повинно бути 2/3 овочів, 1/2 фруктів, 1/4 – це продукти із цільного зерна і 1/4 – білкова їжа. Ось так можна розділити умовну тарілочку харчування. Поговоримо про фізичну активність. Фізична активність – це один із ключових чинників здорового способу життя. Рух допомагає не лише підтримувати гарну фізичну форму, а й позитивно впливає на роботу всього організму. Користь рухової активності. Рухова активність покращує роботу серця і судин, допомагає контролювати вагу, зміцнює кістки і м'язи, покращує роботу мозку, підтримує імунітет, покращує настрій і сон. А що ж відбувається, коли руху не вистачає? Знижується витривалість та слабшають м'язи. З'являється ризик розвитку ожиріння, серцевих хвороб і діабету. Погіршується настрій, з'являється сонливість і швидка втомлюваність.
Як додати більше руху в життя? Дізнаємося. Треба робити зарядку вранці, ходити пішки замість ліфта чи транспорту, грати в активні ігри на свіжому повітрі, займатися спортом або танцями, робити перерви під час навчання, щоб потягнутися чи зробити кілька вправ. Рух – це життя. Будьте активними та здоровими. Як ви гадаєте, скільки часу на день варто приділяти спорту? Дізнаємося. Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує дітям і підліткам від 5 до 17 років приділяти мінімум 60 хвилин на день фізичній активності середньої або високої інтенсивності. Це аеробні вправи, біг, ходьба, плавання, танці, велосипед, велоспорт, силові вправи, віджимання, присідання, вправи з власною вагою, гнучкість і баланс, йога, розтяжка, гімнастика, активні ігри на свіжому повітрі, футбол, баскетбол, бадмінтон та інші. Як же правильно розподілити фізичну активність? Можна 60 хвилин за один раз присвятити спорту чи активним іграм після школи. Можна поділити на кілька частин, наприклад, 20 хвилин ранкової зарядки, 30 хвилин прогулянки або гри на вулиці та 10 хвилин вправ перед сном. Також можна поєднувати активність з іншими справами, ходити пішки, замість ліфта користуватися сходами, допомагати з хатньою роботою. Чому ж так важливо займатися спортом регулярно? Бо покращується самопочуття та настрій, зміцнюються м'язи, серце та легені, поліпшується концентрація та пам'ять, формується гарна постава та витривалість. Головне – робити те, що приносить задоволення. Танці, командні ігри, катання на велосипеді або плавання. Обирайте те, що вам подобається.
Режим дня. Сон – це не просто відпочинок, а життєво необхідний процес для організму. Під час сну мозок і тіло відновлюються, зміцнюється імунітет, а нервова система розслабляється. Основні причини, чому сон важливий. Сон допомагає рости і розвиватися, покращує роботу мозку, зміцнює імунітет, зменшує стрес і покращує настрій, допомагає підтримувати здорову вагу, підтримує серце і нормалізує тиск. Хто знає з вас, скільки потрібно спати? Дітям від 11 до 13 років треба спати 9-11 годин на добу, дорослим 7-9 годин. Пам'ятайте про це. Дотримуйтесь режиму дня. Як же покращити якість сну? Треба лягати і прокидатися в один і той же час, вимикати гаджети за 30-60 хвилин до сну, провітрювати кімнату перед сном, уникати кофеїну, тобто не пити чай, каву, шоколад ввечері, робити вечірню зарядку або дихальні вправи для розслаблення. Пам'ятайте, здоровий сон – запорука гарного настрою, енергії та успіху. Бережіть свій режим дня. Дізнаємося, як планувати день, щоб усе встигати. Правильне планування допомагає ефективно використовувати час, уникати стресу та встигати більше, якщо дотримуватися простих правил організації дня. Можна поєднувати навчання, відпочинок і улюблені заняття без поспіху та хаосу. Основні правила ефективного планування. Складайте розпорядок дня. Визначте основні справи, які потрібно зробити. Розподіліть час для навчання, відпочинку та хобі. Пріоритизуйте завдання, тобто виконуйте спочатку найважливіші справи, а потім менш термінові. Використовуйте правило 80 на 20. 20% важливих справ дають 80% результату. Плануйте завчасно. Пишіть список справ на день або тиждень. Використовуйте щоденники або застосунки для планування. Робота плюс відпочинок. Чергуйте розумову роботу з короткими перервами.
Наприклад, метод Помодоро. 25 хвилин роботи, 5 хвилин відпочинку. Включайте у графік фізичну активність і сон. Як планувати день, щоб усе встигнути? Продовжуємо. Позбудьтеся зайвого, вимикайте повідомлення в соцмережі під час роботи. Не витрачайте час на справи, які не приносять користі. Не залишайте все на останній момент. Тобто виконуйте завдання поступово, щоб уникнути стресу. Якщо завдання велике, поділіть його на маленькі частини. Навчіться казати «ні». Не беріть на себе набагато справ одночасно, зосереджуйтеся на своїх цілях і аналізуйте день. Перед сном подумайте, що вдалося зробити, що варто покращити. Вчіться на своїх помилках і вдосконалюйте свій розпорядок. Проаналізуйте приклад ефективного розпорядку дня. Порівняйте цей розпорядок дня з вашим і зробіть висновки. Подумайте, що заважає вам висипатися. Психічне здоров'я. Емоції – це природна реакція на події навколо нас. Вони можуть бути позитивними – радість, захоплення, або негативними – злість, сум, страх. Контроль над емоціями допомагає краще зрозуміти себе, взаємодіяти з людьми та досягати успіху. Чому ж важливо контролювати емоції? Бо це допомагає приймати зважені рішення, зменшує стрес і напруження, покращує стосунки з людьми, зміцнює впевненість в собі, допомагає зосередитися на важливому. Дізнаємося, як навчитися контролювати емоції. Зробіть паузу перед реакцією, перш ніж щось сказати або зробити, глибоко вдихніть. Визначте, що саме відчуваєте. Назвіть емоцію, щоб покращити її зрозуміти. Щоб краще її зрозуміти.
Переключіть увагу. Прогулянка, спорт чи хобі допоможуть заспокоїтися. Говоріть про почуття. Обговорення емоцій із друзями чи родиною зменшує напруження. Практикуйте техніки релаксації. Дихальні вправи або медитація допомагають заспокоїтися. Контроль емоцій – це не стримування почуттів, а вміння висловлювати їх так, щоб вони не заважали вам чи оточуючим. Вчіться керувати емоціями і почуватиметеся впевненіше та спокійніше. Стрес – це природна реакція організму на складні ситуації. Він може бути короткочасним або тривалим. У невеликих дозах стрес корисний, допомагає мобілізувати сили, але якщо він триває довго, може зашкодити здоров'ю. І так, як же впливає стрес на організм? Він впливає на нервову систему, викликає тривожність, дратівливість, емоційну нестабільність, може призвести до безсоння, головного болю, депресії. Впливає на серце і судини, тобто прискорює серцебиття та підвищує артеріальний тиск, збільшує ризик серцево-судинних захворювань. Також впливає стрес на імунну систему, ослаблює захист організму, робить його вразливим до вірусів. Тривалий стрес може спричинити часті застуди та хронічні хвороби. Стрес впливає на шлунково-кишковий тракт, може викликати біль у шлунку, нудоту, проблеми з травленням. Часто люди переїдають або, навпаки, втрачають апетит. Збільшується рівень гормону кортизолу, який у великих кількостях шкодить організму. Також стрес впливає на рівень енергії, настрій, обмін речовин і впливає на шкіру та волосся, може спричинити висипання, випадіння волосся, тьмяний колір обличчя. Як же зменшити вплив стресу? Корисний правильний режим дня, фізична активність, технічні релаксації, спілкування з друзями і рідними, хобі та творчість.
Давайте розглянемо, як покращити психічне здоров'я. Вигадуйте собі невеликі випробування, намагайтеся не сидіти довго на одному місці, гуляйте та на свіжому повітрі, частіше згадуйте про свої успіхи, не забувайте дзвонити друзям. Розкажіть про свої способи боротьби зі стресом. Гігієна та корисні звички. Догляд за собою – це не тільки чистота, а й турбота про здоров'я, зовнішній вигляд і самопочуття. Регулярні корисні звички допомагають почуватися впевнено, залишатися здоровими та підтримувати гарний настрій. Основні правила догляду за собою. Пригадаємо їх. Це гігієна, яка є запорукою здоров'я, догляд за шкірою, волоссям, за зубами. Поставте відео на паузу та пригадайте основні правила догляду за собою. Чому важливо дотримуватися чистоти? Бо чистота – це не просто гарний зовнішній вигляд, а й турбота про здоров'я, комфорт і безпеку. Дотримання гігієни допомагає запобігати хворобам, покращує самопочуття та сприяє гарному враженню про людину. Пригадаємо основні правила чистоти. Мийте руки з милом після вулиці, туалету, перед їжею. Треба приймати душ щодня, особливо в спеку, регулярно змінювати одяг, особливо білизну, шкарпетки, чистити зуби двічі на день, щоб уникнути проблем із зубами та при неприємного запаху, стежити за чистотою вдома, прибирати, провітрювати кімнату, не накопичувати бруд. Дякую за увагу, бажаю вам гарного настрою!